Серіал «Білий лотос» відомий, зокрема, тим, що його персонажі і персонажки з сезону в сезон читають багато книжок. І потім дуже цікаво аналізувати, що та чи інша книга може нам розказати про героїв, як вони ще більше можуть розкрити цих персонажів, і взагалі чому саме такий вибір книжок. Мені було цікаво дізнатися, що читали в третьому сезоні «Білого лотоса», який нещодавно вийшов, і як ці твори взагалі корелюються з тим чи іншим персонажем або персонажкою. Тому, якщо вам цікаво, чому, наприклад, Лохлан читає книгу норвезького письменника Кнута Гамсуна «Голод» про молодого чоловіка, який поневіряється містом і провадить якісь дивні розмови з дивними людьми. І, будучи сам дуже бідним, він може віддати останні гроші просто випадковому жебраку на вулиці, тому що його вразили його злидні. Або, наприклад, чому Челсі обирає книжки буддийської монахині Пеми Чодрон. І що нам може сказати про Белінду те, що вона читає книжку «В оточенні нарцисів»? Про ці та інші книжки ви можете послухати ось у цьому відео, залишаю тут посилання. Якщо вам так само, як мені, цікаво дізнатися, що читають персонажі і персонажки «Білого лотоса», то ласкаво прошу. Там ще дуже багато цікавих книжок. І навіть якщо ви не дивилися цей серіал, ви все одно можете знайти для себе якісь нові твори або нових авторів.